двісті п'ятдесят тисяч звернень про домашнє насильство надійшло до поліції протягом минулого року. сімдесят сім відсотків заяв від жінок, повідомили представниці коаліції тринадцять двадцять п'ять під час міжнародної конференції.
Спочатку ідеєю конференції було вирішення питань жінок-військовослужбовець, однак ми подумали, чому ми будемо обмежуватись, бо з цим стикаються всі жінки, це члени родин, матері, вдови, дружини, це про жіноцтво, про жіноцтво України.
Для участі у конференції запросили представників ООН та місцевих експертів. Серед теми гендерно зумовлене насильство та лідерство жінок у чоловічому середовищі.
Жінки дуже сексуалізуються, і незалежності від того, в якому вони одязі, як вони виглядають, вони все рівно є таким об'єктом, на який звертається дуже увага. І тому більшість жінок себе може відчувати якось некомфортно і невпевнено.
В рамках роботи коаліції тринадцять двадцять п'ять на Одещині також надають психологічну та правову допомогу.
Психологічне відновлення, а далі захист їх прав і інтересів. На меті ми маємо юридичні консультації, супровід у кримінальних, цивільних, сімейних та адміністративних прав.
Валерія Бабіна, Павло Шаповалов, Перший міський.